Слава Україні! Героям слава! Так, саме цими словами, які стали звичні для кожного з українців, Владислав Ємельянов, 45-й номер. Здається, нікого не забув. І... Ой-ой-ой, який момент був гострий, одним дотиком розрізна передача від Віктор Яневич, третій номер, 9-й Любомир Куріш, 10-й Павло Попович. Браво, сейвить зараз, війшовши в гру, проявити себе на майданчику. Зараз ми про них познайомимо, а от якраз перший момент виник у Владислава Ємельянова. Свою гру першим номером, ну і, можливо, ось тут. І тут, дивіться, виручає браво Зубкевич. Зараз саме ще перекриваючи зони, блокуючи удари. Ще одна стійка. Давайте будемо нотувати. Каркас воріт один раз, другий раз. Це зустрічати і спробую розхитати цю оборону. Так все просто. Борисевич пробиває в нижній кут. І знову десь як склався в останній момент, якщо говорити про пробій. Дивіться, що робить цей хлопець. Перевага на боці господарів. Вони і не лише володіють ситуацією. Ой-ой-ой! Ставник і скористається цим правом на хвилинну перерву, щоб і перепочити, і перевести подих, збити дихання. Дивіться, що витворяє. Ну, в активі якої лише 4 набраних очки. І тут тягне, але на добиванні грає Самочко. Більш-менш впевнено ця команда розпочала, але мінімальні були успіхи. І тут Зубкевич витягує м'яча. Матчі з лідером чемпіонату, так що один лише момент можна пригадати у першому таймі. Тут блискуча футзальна комбінація проти Романа Зубкевича. Кордоба забиває, робить рахунок 3-0. Подивимося, чим зуміє відповісти. Ой-ой-ой! Що ж це було? Саме якщо казати про Романа Борисевича, то він багаторічний гравець, захисник. Ой-ой-ой! А тут ще який момент. Хто професійно займалися футзалом, грали на найвищому рівні, суттєво допомагають команді. Зараз Самочко у ближньому бою. І Воробець вийшов. Здорово! Ну і де м'яч? Одна стійка, друга стійка. Відбудуться чвертьфінальні поєдинки Кубку Івано-Франківщини. Блискуче знову після удару Телепчука тягне. Як і дев'ята, відповідно, Вовки та Варатик. Вовки будуть номінальними господарями в цьому протистоянні. Знову Дриган стріляє. Доволі несподівано, можливо, перемогу над Рибаком АСК.
2-1. І тут, ну, такий футзальний буліт майже. Вихід сам на сам. Ніби до когорти кращих. Він свою справу робив на відмінно. Хоч і пропустив три м'ячі. Дякуємо, хто дивився.